Лисичка сестричка і вовк панібрат. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком. Повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом. Коли чує пиріжки, пахнуть. Підкралася до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалася. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напхала смітічка. Стулила його та й біжить. От біжить, а хлопці товаржинуть. Здорові були, хлопці. Здорово, здорова, лисичко сестричко. Проміняйте мені бичка третячка за маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж аж аж. Таки найшла одного, проміняв. Глядіть же, каже, хлопці, не їжте пиріжка, аж, поки я зайду в ліс. Та й побігла і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка, аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує Рубайся, деревце, криве й праве, рубайся, деревце, кривей праве. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та їде. Аж біжить вовк, панібрат. Здорова була, лисичко, сестричко. Здорова, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка третячка та саночки? Бичка заробила, саночки зробила, та їду. Ну, то підвези ж і мене. Куди я тебе візьму? Ти мені саночки поламаєш. Ні, не поламаю. Я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе, діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк і каже. Покладу я лисичко сестричко і другу лапку. Е, вовчику братику, ти мені санки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовки поклав їдуть, їдуть, коли це трісь? Ой лишенько, каже лисичка. Санки тріщать. Та ні, лисичко сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма, їдуть. А вовчик знову. Покладу я лисичко сестричку і третю лапку. Та де ти її кластимеш, та ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися. Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову трісь трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш? То я орішок розкусив. Дай же й мені. Так останній. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь. Та куди ти сядеш, тут ніде тобі й сідати. Та я зібгаюсь так, що поміщусь. Та ти мені санки поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таки. Чого я поламаю? Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричку, бо притомився. я помаленьку. Та вже сідай. От він вліз зовсім у саночки та тільки сів, а санки трісь трісь трісь, так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти, а щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане, що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді й каже Іди ж тепер та нарубай дерево на санчата. Як же його рубати, лисичко сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого дерева треба. А, капосний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи рубайся, деревце, криве й праве. Криве й праве, пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав Рубайся, дерево, криве й криве. Рубайся, дерево, криве й криве. Нарубав, тягне до лисички. Глянула та аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш, не то, що на полозок. Вона давай його знову лаяти. Нащо ж ти такого нарубав? Так воно таке рубається. А чом же ти не казав, як я тобі веліла? Ні, я так само й казав рубайся, дерево, криве й криве. Ну й дурний же ти, і до того недотепний. Сидиш тут, бичка погляди, а я сама піду нарубаю. Пішла вона. А вовк сидить сам собі, та й йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в санчатах. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав з'їм бичка та й утечу. Проїв дірку в бичка. Зсередини виїв, туди горобців напустив і соломою заткнув, а бичка під тином поставив і палкою підпер. Приходить лисичка. Ну стривай же ти, вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це іде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її і побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти, дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушили. Їдуть попереду, а лисичка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибинці на шлях. Усе кидає. Накидала багато та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибу, сіла та їсть. Зирк, аж і вовк пані брат біжить. Здорова була лисичка сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко сестричко Рибку їм. Дай же й мені. Отак я стільки морочилась, ловила та й віддай. Піди сам собі на лови. Та як же я наловлю, коли не вмію. Хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько, та й приказуй ловися, рибко, велика й маленька, то вона й наловиться. Спасибі за науку. Вовк побіг мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись, каже рибко, велика, та все велика. Ловись, рибко, велика, та все велика. Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж кварчить. Лисичка ж бігає по березі, та все мерзне мерзне вовчий хвосте, мерзне мерзне вовчий хвосте. Що ти, лисичко, кажеш? Та то ж я й кажу ловися, рибко, велика й мала. Ану, ну, я так ловися, рибко, велика, та все велика. Ворухнув вовхвостом важко вже. А лисичка. Ото вже рибка почала чіплятися. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне. А вона його ще й лає. А капасний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав ловися, рибко, велика, та все велика, от велика начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу, покличу людей. Та й майнула на село. Біжить селом та й гукає Ідіть, люди, Вовка бить, ідіть, люди, Вовка бить! Як назбігалося людей хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами абоби з рогачами, з кочергами, як почали вони того бідолаху вовка періщити, а лисичка тим часом ускочила в одну хату. Нікого нема. Хазяйка побігла на річку Вовка бити і діжу немішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто. Та в поле, коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулась хворою, тільки стогне. А вовк побачив її. Ага, каже: Така ти, наробила ти мені добра, що й хвоста збувся. А вона йому: Ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику братику, підвези мене, та я й сам нездужаю. Та в тебе ж тільки півхвоста нема, а мені й голову провалили. Ой-ой, ой не дійду додому. То сідай уже, що з тобою робити? Вона залазить йому на спину, вмощується та так стогне. Повіз її вовк. От вона їде та все приказує Битий небиту везе, битий небиту везе. Що ти там, лисичко сестричко, кажеш? Та то, я кажу, битий биту везе. А сама знов нищечком битий небиту везе. От довіз він її до хатки, уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плих з вовка та битий небиту привіз, битий небиту привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк, а вона ще визирає у вікно та й дражнить битий небиту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки, не влізе. Клята ж лисичка отак піддурила. Та й потяг додому. А лисичка живе, та й курей ловить.